От в умові ви підтримуєте виїзд у УПЦ без лаври і взагалі до якого віросповідання ви себе відносите?
Ну як ми можемо підтримувати виїзд УПЦ із Лаври, якщо ми і є УПЦ? Ми всі насельники Києво-Печерської лаври, там наші гуртожитки, там наші навчальні аудиторії, там наш студентський храм, де ми щодня звершуємо молитву за наших воїнів, за державу, за народ. За тих людей, які прийшли і отут у нас, людей з українськими прапорами, називають московськими попами і так далі. Ну розумієте, наскільки це абсурдна ситуація? В країні війна, а людям нічого робити. Вони прийшли з прапорами до нас, таких самих людей в українських стягах, і називають нас московськими попами і так далі. Вони кричать «Слава Україні!», ми відповідаємо «Героям слава!». Вони кричать «Україна», ми відповідаємо «Понад усе». І це ми московські. Замість того, щоб навчатися, щоб спокійно жити, молитися, ми маємо отут стояти і відповідати на всі оці виклики.
А вас зараз не пропускають до ваших гуртожитків?
Ні, ми проживаємо на території гуртожитків, але постійно ходить якась комісія, яка ще до рішення суду, не представляючись, я вже взагалі мовчу про те, щоб показати якесь посвідчення, ордер і так далі, намагається постійно опечатати і гуртожитки, де знаходяться мої особисті речі, і академічний храм, де ми щодня молимося, і навчальні аудиторії.
А ви бачили, що сьогодні у намісника, екс-намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя
Ну чому екс? Він продовжує бути намісником лаври.
знайшли вдома російські герби, книгу «Росія», перехоплення його розмов, де він радіє.
А чому ви не відправляєте намісник Києво-Печерської лаври?
Я не буду відповідати на питання, якщо ви будете некоректно і недоречно
Екс-намісник для кого?
Добре, давайте. У митрополита Павла вдома знайшли російські герби, книгу «Росія»,
звертатися стосовно особи митрополита Павла.
А це десь є засвідчено?
перехоплені.
Фото є?
Отак СБУ оприлюднила фотографію.
Де, покажіть цю фотографію, ми її ще не бачили. Покажіть, будь ласка.
Заходимо на офіційний канал Служби безпеки України.
Так. Будь ласка, давайте заглянемо.
І бачимо обшуки у Павла Лебедя.
Так.
Це він, це його будинок,
Так. Так.
портрет.
Так. Портрет. У вас нема вдома вашого власного портрету?
Ні, от, будь ласка, російські герби.
Ні? Що це таке? А ви на митрі очільника Православної церкви України митрополита Епіфанія тут ніколи не зустрічали на митрі якоби в лапках російського герба?
Ми зараз не про очільника Епіфанія, ми зараз про Павла.
Візантійський герб.
А ви точно впевнені, що це російський герб, так?
Я бачу тризуб, не тризуб, вибачте,
Який тризуб? А для вас уже тризуб став російським гербом?
я бачу двоголового орла.
Такі самі орли використовують на Афоні, Чернечій Республіці чи на Візантії.
А дивіться, там он на колокольні Києво-Печерської лаври також є оці от такі, як ви кажете, двоглаві орли. Ви взагалі історично усвідомлюєте, що вони означають і чиї це символи і знаки?
Золотой Орди.
Ви щось знаєте таке про Константинопольську патріархію, Константинопольського патріарха? Так от, будь ласка, ви спочатку гарно вивчіть історію церкви, Ось, а потім вже розповідайте, вводьте в оману людей, де чиї які герби, і як вони прийшли на нашу територію, на нашу українську землю, і чому взагалі православна церква використовує їх в богослужбовому побуті. Ви спочатку познайомтесь, а потім ставте якісь питання, тому що в цьому моменті ви виглядаєте як людина, яка некомпетентна, і як людина, яка не знає, про що вона говорить. Якщо ви журналіст і якщо ви задаєте якісь запитання, то ви маєте знати на них історично обґрунтовану відповідь. А так як ви цього не знаєте, то про що можна говорити далі? Ми вам кажемо, що це не
А книга Росії?
Я ще додам до орлів.
яка книга Росії?
Оцей двоголовий візантійський орел – це головний символ патріарха Константинопольського Варфоломія, той, який на хвилиночку дав незаконний томос УПЦУ.
А чому ви вважаєте його незаконним?
А ви читали умови Томосу?
Тому що цей томос признали 4 із 15 православних церков світу.
А наша українська церква є автокефальна УПЦ МП?
А ви як звісно, Українська православна церква – це незалежна церква від будь-якої іншої релігійної православної структури світу.
А на основі якого документу?
Про це свідчить статут Української православної церкви і рішення собору, який відбувся у Феофанії 27 травня 2023 року. Мені прикро, що ви не знайомі ще з статутом церкви.
Я знайомий, я знаю, що Російська православна церква надала грамоту
Ви ознайомились там ще? Так, кому вона надала грамоту?
Українській православній церкві Московського патріархату.
Ні, грамота там написана Українська незалежна церква.
Грамоту про отримання повної незалежності.
В тій грамоті є вказано Московський патріархат?
І цю
Я думаю, немає. Ви читали грамоту?
Однак
Ви бачили грамоту? А кому була дана ця грамота, ви знаєте?
незалежність, яка прописана в грамоті,
Бувшому митрополиту Київському, якому? Філарету. Так, а в якому році була дана ця грамота?
Філарету в 90-му, здається.
В 90-му році.
за рік до отримання Україною незалежності.
От. І що говориться в цій грамоті?
Які ще можуть бути питання?
Якщо я не помиляюся, віднині Українська православна церква є незалежна в своєму керуванні.
Те, що з Москви можуть обирати нам патріарха.
Правильно? Про що ми можемо говорити далі? З якої Москви може що обиратися? Предстоятель Української православної церкви обирається з числа єпископату Української православної церкви собором єпископів Української православної церкви. Ви в цьому десь бачаєте Москву, чи ви в цьому десь бачаєте руку Кремля? Я вас щось не розумію, про що ви говорите. Ви, будь ласка, перед тим, як питання, повторю ще раз, задавати, ви ознайомтесь з документом, який був наданий Українській православній церкві, тодішньому митрополиту Київському Філарету, а потім можна буде про щось дискутувати. А так я не бачив, не зустрічав в цій грамоті якихось таких слів, що десь там є Українська православна церква Московського патріархату, як ви про це говорите. Я цього просто не бачив. А дякуючи Богу, Господь мені подарував можливість навчатися в гарній українській школі, та мене навчили читати, і я можу аналізувати певні якісь документи. Там були би Будь ласка, ознайомтеся ще раз.
Філарета відстоює.
Ну, ви знаєте, що Філарет пішов у розкол. Ось, ви, надіюсь, ви знаєте цю історію церкви, ви знаєте історію, як митрополит Філарет вчинив правомірні канонічні дії щодо Української православної церкви. Ви знаєте, мабуть, причини, згідно яких митрополит Філарет...
Він просив автокефалію.
Кого він просив? Ви знаєте, яким чином він просив автокефалію?
І чи просив взагалі?
Чи просив взагалі?
Він не просив. Ні, автокефалія надається кимось.
Всі ми...
Це традиція, це канон православної церкви.
А ви знаєте, що патріарх Філарет спершу хотів стати патріархом Московським і всієї Русі. От коли він не отримав того, що він хотів, його не обрали єпископат Руської православної церкви на посаду патріарха Московського, тоді він вирішив, різко змінив курс. Ви можете побачити відео патріарха Філарета в 88-му році, 89-го року, коли він ще був очільником УПЦ. Ви б могли побачити, яка у нього була позиція тоді, як різко в нього змінилося після того, як він не став патріархом. От. І ви, мабуть, знаєте про його таку деспотичну поведінку, яка була в той час, не знаю насправді, яка зараз. Ось, і знаєте, чому так все відбулося. Синод єпископів Української православної церкви, як ми знаємо, і свідчення старших архієреїв нашої церкви, не мав ніякого слова. А ви знаєте, що церква керується розумом собору, тобто рішенням не одного архієрея, а рішенням всіх архієреїв церкви. А митрополит Філарет, він не звик в той час жити таким життям, він все звик тримати в своєму кулаці. От за що це була одна із причин, за що його було усунуто із посади предстоятеля Української православної церкви.
На вашу думку, хто в 2014 році напав на схід України?
Російська Федерація.
А хто анексував Крим?
Російська Федерація. Ну, Крим це, можливо, для когось анексований, а для нас Крим Україна. Ми за український Крим.
Дякую вам. Як вас звуть?
Ієромонах Павел.
Ще раз.
Ієромонах Павел.
А вас?
Мене звати Шарамко Давид, студент Київської духовної академії.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую вам.